Ми знайшли зачаровану школу на вулиці Марсельській, шість, і це школа номер дванадцять. Чому вона зачарована, ми вам зараз розкажемо. Це «Що трапилось?», мене звати Олена Концевич, і це Перший міський. Школа ось вона. Зараз канікули, вона зачинена. Ми там бачимо, що валяється купа якогось буд сміття, якесь каміння, якийсь пісок, щось розвалено. Чому вона зачарована? В нас, як правило, проблема в тому, що є купа тендерів і на них відмивають гроші. Це не секрет. Тут ситуація зворотня, тому що на ремонт цієї школи, на капремонт, зазначу, дуже давно шукають підрядника і не можуть знайти. І дає управління капітального будівництва Одеси сімдесят мільйонів гривень майже, а підрядника як не було, так і нема. Але тут не все так просто. Тут е, волають і кричать про допомогу щороку, напевно, з двадцятого, тому що і територію треба до порядку привести, і саму школу. Але довкола цієї школи на Марсельській крутиться і вертиться е, прекрасне О О О «Інжстрой». Ми про нього згадували якось вже е, неодноразово. Воно, зокрема, доклало руку е, до капремонту школи номер шістдесят один в Одесі і не лише, і не лише. Але проблема в тому, що воно б радо виграло і ще один тендер на сімдесят мільйонів, аби зремонтувати школу номер дванадцять. Але тут Бюро економічної безпеки втрутилось і сказало: ви знаєте що, ви цим ребятам гроші не давайте. Тому що вони ці руки запхали вже неодноразово в дуже крупні гроші, а чому і як, в паперах цього ніде не зазначено. Значить, дивіться, ось почнемо взагалі з найважливішого. Основник і бенефіціар компанії «Інжстрой» Броніслав Цуркан, колишній е, начальник відділу Ж К Х Овідіопольської районної е, держадміністрації, прописана, між іншим, фірма на вулиці Марсельській е, так само. Згідно інформації Бюро економічної безпеки, переможець торгів не надав жодних документів для підтвердження кваліфікації і взагалі жодним чином він не підтвердив, що він збирається тут робити і як саме він хоче це робити. Але Інжстрою, Інжбуду, іншими словами, взагалі це не заважало вигравати тендери на мільйони, на мільйони і на мільйони. Фірма ця виграла в конкурсі на ремонт одинадцятої міськлікарні через те, що дискваліфікували конкурента, який взагалі-то взяв би на десять мільйонів менше. Нікого це не цікавить.
Коли підписували тендери, значить, з ними, то вони не надали ані договір про надання послуг, ані кваліфікації для своїх робітників вони не надали. Крім того, вони надавали неправдиві свідчення про виконання договору субпідрядних робіт з іншим суб'єктом господарювання на аналогічних роботах. Взагалі диво, а не компанія. В них ані нормального обладнання, ані нормальних працівників і взагалі якісь мутні документи, але тендери на мільйони вони виграють. Тільки ось тут Бюро економічної безпеки сказали не давать Інжстрою, не давать. І саме тому нещасна е, школа на Марсельській стоїть з двадцятого року без капремонту. Чи вдасться Інжстрою пробитися і здобути ще сімдесят мільйонів в свою е, копілку, ми ще побачимо. А ви, якщо знаєте, що трапилось в Одесі, пишіть нам в коментарі. Це Перший міський, мене звати Олена Концевич. Бережіть себе і будьте здорові!